Українцям хочуть дозволити керувати автомобілем з шістнадцятирічного віку. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Ну, ви знаєте, це якби двояке запитання, тому що з однієї сторони багато хлопців, ну і зараз молодь, виглядає старше свого віку, і багато хто і так сідає за кермо вже в шістнадцять років, п'ятнадцять років, в кого є така можливість. Але все ж таки, я вважаю, що, напевно, в шістнадцять років недостатньо навиків і знань, щоб керувати автомобілем.
Я знаю, думаю, може, це трошки ще рано.
Не підтримую.
Чому?
Того, що це ще молодь, вона не серйозна ще.
Ну, звичайно.
Чому?
Людина може, здатна, будь ласка. А чому б ні?
Я, скорее всего, думаю, навряд ли, потому что шестнадцать лет – это еще маленький возраст, ну и будет очень много аварий, я так считаю. Наверное, скорее всего, нет.
Ти погоджуєшся?
Я ні.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Бо і так багато аварій, зв'язаних з такими з, з неопитними.
шістнадцять років Думати так.
Не та реакція.
Діти в шістнадцять років бувають адекватніше, ніж водії вісімдесят. Так що в мене дитині чотирнадцять років, вона може їздити свободно. Тобто підтримую повністю.
Українцям хочуть дозволити керувати автомобілем з шістнадцятирічного віку. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Так, можливо, але, але це має бути з розумом. Бо у нас є така молодь, яка, е, в принципі, вже, вже користується машиною без прав. Але думаю, що можна, але щоб це було відповідально.